Бограч для Закарпаття – страва брендова і культова. Страву тут готують за різними рецептами, однак дотримуються класичних пропорцій – багато м'яса та гострого перцю. Кухарі приправляють бограч тмином, вином, лимонами і навіть вишневими гілочками.
Особливий це може кмин. Ви якщо бачите, він у нас стоїть над нашим казаном, він в спеціальному бузку. Ми його не додаємо прямо туди, а потім його ставимо над нашим казаном, і він вже усі соки віддає нашій страві, і в тому особливість. Але є ще одне – це вишнева гілочка, маленька з нашого саду.
Приготування бограчу – справа, яка не терпить поспіху.
Ми готуємо вже його 5 годин, десь так. Ну ні, 4 години ми його готуємо, і ще будемо готувати годину.
Туристи кажуть, найбільше смакує той бограч, що з галушками і витриманої гостроти. Ну а краяни, які знайомі з угорською кухнею, запевняють, найкращий приготований вдома на подвір'ї на власний смак.
Бограч пробували ми вже давно. Чоловік мій дуже добре варить бограч.
Ми очікуємо, що тут буде національний бограч, такий, як він має бути справжній. А у Львові, ну, він такий культурний.
Я обожнюю гостру страву, тому я думаю, сподобається, але хоча б один чи два треба спробувати.
У кожного свої секрети приготування страви. Одні акцентують на солодко-гострих приправах, інші – на великому асортименті м'яса від свинини до баранини.
Смажений кабанчик і ложка бограчу та багато веселощів. Саме таким запам'ятається Закарпаття для туристів з усіх куточків України.